А зараз на сьогоднішній день у нас сто тваринок, це котики і собаки, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят.
Кого, бі- кого більше, якщо не секрет?
Ну, коти у нас це волинські дворові.
Угу, хороша порода, так, зустрічав.
А, так, а собачки у нас є різні, і двіртер'єри, і породисті собачки.
От зараз в нашому ефірі, е, може, сформулюєте там декілька думок чи одну думку, про що потрібно замислитися в першу чергу, ніж ти, е, ніж тобі спадає на думку, що я хочу завести собі кота чи собаку.
А, ну, перш за все, треба зрозуміти, навіщо тобі тварина, навіщо тобі домашній улюбленець, і потрібно дати собі відповідь, там, я буду доглядати за ним, коли він стане стареньким, чи я не буду за ним доглядати. Ну, тому що тварина – це відповідальність на все життя, там, від маленького цуценячого або котенячого віку до старенького віку. Тобто, ну, тварини там по п'ятнадцять, по двадцять років живуть. Потрібно там половину свого життя саме приділити, посвятити цій тварині.